Вітання. 2 вересня 2024 рік, регіон Салерно, вечір 19:42. Ось і темніє швидше. А мене звати Свєта, це мій духовний videoщоденник. І в небі отака дорога, гарна дорога. Така інформація для мене і для тих, хто притягнув поза часом і простором. Сонце, скажімо так, злость нехай не перейде в слідуючий день, да, вчимося відпускати обіди, бо це все переходить на нас, да, на наше здоров'я впливає. Я якраз слухала пісню дуже глибоку і потужну, рекомендую, Not an Idol, «Мости». Зачасту і там співають співаки-християни із Білорусі, Росії, України. І, напевно, іще з якоїсь країни треба подивитись. От вони об'єдналися, щоб заспівати цю пісню «Мости». Строїм не стіни, а мости. Зачасту ми строїмо стіни один до одного. І ми мовчимо, коли хочемо говорити, да? Але важливо також і чесно говорити стоп, коли то треба. Дійсно, найбільша зброя – це любов. Вчимо шукати позитивні моменти в інших людях, а не негативні. Бо дійсно це як водичка з унітазу, коли ми говоримо про погане. І це такий урок для мене, для кожного, напевно. Чесність, вона важлива. Важлива тут і тепер. Якщо людина не хоче слухати, хай вона скаже в той момент стоп, да? Наприклад, таку негативну інформацію. Або сказати, давай знайдемо позитивні якісь моменти, щоб це збагатило нас обох. Ісус, він говорив також правду, коли він злий, він був злий. А коли він в храмі побачив, як там овечки, скажімо так, ходили, да, по большому і так далі. А хтось їх продавав, був запах неприємний, да, торгували. Він все це перевертав, він злився, і то його була правда. Але також він дав слово для нас, для нашого психічного, фізичного, емоційного, психічного здоров'я. Моліться за врагов вашим, прощайте. Це якось нелегко, да. Але так, це мозаїка діамантова. Мій творчий процес вже завершено тут на дворі, бо вже погано видно.
Але зачасту ми дивимося і не бачимо, і слухаємо, не чуємо. То факт. Але можна чути демонів, да? І якщо демони говорять через людину, лучше то зупинити і помолитись, сказати, для чого то мені, да? Бо сатана, він війшов вже від Іуду. Іуда — це був учень, який ходив з Ісусом, який чув добру вістку, дуже гарні, мудрі слова. Він дав йому це право, він знав, що його серце може змінити істина, але він захотів її прийняти. Він пустив демонів в своє серце. І так ми щодня або даємо право Духу Святому працювати в наших серцях, або демонам. Це обирати нам. В Біблії є слова «Серце чисте, сотвори во мне Боже». І дав вам, витягнув з вас серце кам'яне, і дам вам серце із плоті. А серце із плоті – це перемагайте зло добром. А найкраща зброя – це любов. Тобто ми можемо щось сказати не те, але потім піти помолитись за ту людину, благословити її. І це буде те, що хотів Ісус для кожного з нас. Це його закон мудрості. Він прийшов принести не закон, робіть правильно і досконало. Він сказав, посвятіть мені ці темні куточки, я хочу зайти в них і освятити. Цю темряву я зайшов і зайшов в ад. Він там був 3 дня, але ад його не поглотив. І дуже потужне інтерв'ю рекомендую Пол Янг. Так набираєте автор Хижина, книги Хижина, Пол Янг. От в нього він бере інтерв'ю, і дуже мудро там іде російська мова і переклад англійською. Можна вдосконалити ще одну мову, да? І він розповідав цю свою історію, да, що в нього не було грошей, у нього 6 дітей, і в нього було гроші подарити їм подарунки на Різдво. І дружина 4 роки вже просила, щоб він написав книгу. І так зійшлись пазли, що він відчув, ну, виходу не було, грошей немає, хоч книгу подарую, це знайду гроші, напечатаю. І він написав цю потужну книгу, яка рознеслась по світу. Всім рекомендую українською мовою аудіокнига «Хижа».
Російською мовою «Хижина». Да? І також в результаті ще вийшов фільм. І це взагалі суперблагословіння, яке це не я робив, це Бог через мене. Він учився прощати, прощати свого батька, прощати того маньяка, який вбив його дочку, да? Ну, цим сюжеті в історії. І то нелегко. І потім мудрість показала його життєву історію, що ти теж не святий. А якщо ми не прощаємо, автоматично всі гріхи йдуть на нас, і з нас виходить тоді просто зло і темрява. І обирати нам або світити, або ходити в цій темряві. І в інтерв'ю Пол Янг розповідає, що це було чудо, да, він написав цю книгу, і потім знайшов, як виявилось, в хаті під застьовкою 100 євро, да, ой, 100 доларів. І на ці 100 доларів якраз хватило випустити 15 книг, аудіокниг. І це дуже важливо. І було для нього, і потім <clears throat> чудно складалось обставин, ці 15 книг, по-перше, подарив своїм дітям, дружині 7, да, остальні друзям. І вони так із регіона одного перейшли в Каліфорнію, де в результаті там створили свою типографію, таких напечатали. І Господь так розповсюдив, що напечатали там 11 тисяч копій, і план був за 2 роки продати хоча б, да? А Бог так поширив, що вже мільйонними тиражами люди ще хотіли, і в результаті ще фільм зняли. Да? І дуже там цікаві ще події. Рекомендую Пол Янг, автор «Хижина», послухати інтерв'ю і взагалі аудіокнигу потужною українською мовою, російською і відповідно фільм. Тож там основна меседж, да, він просто отталкувався того, що його батько був такий релігіозний, правильний, але він каже, ми всі недосконалі, і він пережив дуже важкі випробування, і щоб простити, йому треба було війти в цю темряву, щоб війти ту біль, передати її Богу, щоб він її освятив, простив, да, і очистив своє серце. І тільки в чистому серці він міг так написати цю так потужну цю книгу, да, що вона стала зцілюючою книгою для мільйонів людей в результаті. Отож, Божої мудрості кожному з нас, бо кожен нас цього потребує. Ми всі недосконалі, і рекомендую дуже потужний спектакль «Они противятся друг другу». Кожного дня йде битва за наші душі.
І дуже гарно показано, чоловік спить, прокидається, і тут сили зла і сили світла борються за його душу. Да? А тоді він каже: я не хочу ні в темряву, ні в світло, я сам по собі, я не п'ю, не гуляю, я такий досконалий, я медитую, мені все добре. Тобто своїми силами зачасту ми бачимо, кажу, ти справишся, в тебе вийде, ти можеш, тобто, але тобі не треба Бог. Тобто ти сам це питання вирішиш, але насправді сам це автоматично з дьяволом. Тобто він тоді підштовхує і, так би мовити, допомагає. В результаті плоди показують то. Так що вибирати нам, і вся слава дійсно належить тільки Богу, ти, Боже, номер один. Даруй твою мудрість, в коментарях поради, діліться своїми відеощоденниками духовними.